Я поставила.
М, О третій годині е, ночі почула сильний вибух. Мене звати Ольга, до речі. Я мешкаю в цьому будинку. Ну, як мешкаю? У нас е, тут є квартира, але ми мешкаємо на лівому березі Дніпра. І в третій ночі, год- о третій годині ночі почули сильний вибух. І вже в шостій ранку почали дзвони, дзвонити е, сусіди, щоб приїхала, я подивилася, що з моєю квартирою. Е, в квартирі, коли я зайшла, було вибиті всі, с- с- не було жодного с- е, скла ні в, ні в одної з кімнат. Е, В мене двохкімнатна квартира, е, три, три кімнати по ту сторону будинку. І всі рами е, вивернуті всередину квартири. Ну, по, мабуть, по обсягу, м- мабуть, е, сама велика, ну, скажімо так, м, постраждала це моя квартира в цьому будинку. Тому що люди розповідають там, де стекла, де а, ну, у мене дуже великі пошкодження, дуже великі. Тому якось так.